Для служіння дуже прекрасну тему «Батьківська любов». Кожен з вас відчував і земну батьківську любов, і духовну батьківську любов, коли його Господь торкнувся перший раз. Я би хотіла вам е, розказати своє свідчення з мого життя. Е, вийшло так, що мій тато мав одну жінку. Зустрівши мою маму, він покохав її в лапках і пішов до неї жити. Я народилась, коли я, моя мама була вагітна мною, приходила його перша дружина і казала: він тебе кине, він буде зі мною, у нас з ним росте чудовий син, він тебе залишить. Ну і теж, а моя мама то все приймала, приймала, і коли мені було два рочки, він від нас пішов. Мама, мама мене виховувала одинадцять років. За ці одинадцять років він прийшов один раз, коли мені виповнилось шість років. Він мені подарував такого великого плюшевого ведмедика і якусь кофточку. І то вона на мене не підійшла, була замаленька. Той плюшевий ведмедик е, ті всі п'ять років від шести до одинадцяти був моєю улюбленою іграшкою. І мама мені завжди казала, що коли він прийде, ти, Оленка, не ображайся на нього. Просто покажи йому свою любов. Потім е, вийшло так, що е, коли мені було десять років, е, то мама мене віддала в дитячий, ну, в притулок для дітей. Е, вона сказала, що я там трошки побуду, потім вона мене забере, бо в неї якісь там проблеми. Пройшов час, е, з'явились мої два вуйка, вони приїжджали до мене. Е, потім е, е, з'явився тато, і він мене забрав. І я в нього м, жила тиждень, і потім він мені сказав, що моя мама померла. Я дуже ну, розхвилювалась, я цілий тиждень е, плакала, нічого не їла і лише була в своїй кімнаті, ні з ким не говорила. Е, Потім його дружина, її теж звали Лена, вона йому поставила вибір. Або ти залишаєшся зі мною, віддаєш її, або ти залишаєшся з нею, але йдеш геть звідси. Ну, він спочатку вибрав мене, але я не знаю, що потім сталося, він вибрав її. Він від мене відмовився. Я була в дитячому будинку. Ми там всіх своїх нянчок назвали, наприклад, її звали Юля, ми її назвали мама Юля. Для того, щоб нам було легше звикнути до чужих мам. І я там десь пробула не дуже довго, може десь півроку. І психолог Юрі, Юлія Володимирівна підійшла і сказала: Лена, там приїхала одна жінка, вона собі шукає дитину. Якщо хочеш, можеш піти з нею поспілкуватись. Я тебе потім покличу. Я погодилась. Мама Оля, яка в мене зараз є, вона приїжджала за Сніжаною. Але Сніжана відмовилась. Потім я погодилась. Якби я не погодилась, то після мене могла бути інша дівчина. Мама, до, ну, мама Оля завжди до мене приїжджала, коли в неї був час, вона зі мною спілкувалась. І перше питання, яке вона мене задала після того, скільки мені років, як мене звати, вона задала, чи добре в тебе стосунки з Богом? Я сказала, що добрі. Вона мені привезла фотоальбом, там, де були фотографії Павлика, Елі, тата і всіх решта. Я була дуже рада, що я потрапила в родину. Коли я приїхала сюди, <laughs> мене мама завела в будинок, у мене було таке відчуття, що це, <laughs> куди мене привезли, чого їх так багато? О Боже, що це таке? <laughs> Як я тут буду? Але я відчула, що мене тут люблять по-справжньому. Потім, то було субота, коли ми приїхали. В неділю у мене мама зранку будить і каже: Лена, вдягайся до церкви. Ну, я встала, мама мене привела сюди, мені так зі мною по дорозі спілкувалась. Коли ми прийшли, ми сілись там десь на тих рядах. Після служіння мама мене підвела до молоді, яка тут спілкувалась, і каже: ну, познайомтесь, це Лена. Ну, ми так всім познайомились. У мене була дуже велика радість. І Я всім дівчатам з молоді на наступне служіння намалювала такі малюнки, там, де квітки, трав, трава, як, якісь <laughs> такі дитячі. І ну, протягом цих трьох років, які я тут знаходжусь, я дуже відчуваю велику любов. Я таку, я мама з татом живуть так дружно, <laughs> ніколи не сваряться. Правда, нас дітей <laughs> трошки сварять. Я відчула, що таке справжня родина. Я дуже дякую Богу за таких батьків. І ще я відчуваю небес духовну батьківську любов, так як Господь торкається мене, Він допомагає мені у всьому, Він благословляє мене завжди, допомагає мені всьому. Я би хотіла відкрити пророка Ісаї, сорок дев'ятий розділ, з п'ятнадцятого по шістнадцятий вірші. Там написані такі слова. Чи жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Та коли б вона, та коли б вони забу, позабули, то я не забуду про тебе. Отож на долонях своїх тебе вирізьбив я, твої мури позавсіди передо мною. Коли я читаю це, це слово, то я одразу згадую про свою маму. Вона не хотіла мене лишати, але Господь так захотів, і вона померла. В неї були хвороби із-за того, що вона вживала алкоголь і курила, в неї збирався гній в печінках. Вона не раз лежала в лікарні і їй забороняли пити, курити, але вона все рівно далі продовжала це. Господь дуже вас всіх любить. Він великий Бог, Він добрий батько. І Господь мені дає таку любов, яку мені земні батьки не можуть дати. Я хочу, щоб ми ще відкрили Коринтян тринадцятий розділ, з першого, з першого по восьмий вірш, там написані слова, якою має бути любов. Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли я маю дари пророкувати, і знаю всі таємниці і все знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то спочатку не матиму жадного. Любов довго, довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого.
Не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва й існують, то припиняються, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання, то скасується. Господь в цьому в цих віршах написав, якою має бути справжня любов. Ми хоч, ну, чоловік дружину хоч любить, але він їй не може дати такої любові, як Бог дає. Батьки, вони хоч люблять своїх дітей, а вони їх пробачають. Що діти попросять, то якщо є можливість, якщо є дитині, то треба, то батьки земні їм то дають. Але якщо дитина просить Бога щось, то Господь їй дасть набагато більше, ніж вона, ніж вона того потребує. Він знає все, що нам потрібно. Амінь.